Всім привіт! Це канал True Kitchen. В цьому відео я вам розповім, як приготувати лаваш у домашній духовці. Нічого складного, лаваш виходить дуже еластичний та не лопається при приготуванні. В миску додаю 200 г борошна, 100 мл теплої води, сіль пів чайної ложки та 1,5 чайної ложки олії. Тепер за допомогою віделки замішую тісто. Потім вивалюю наше тісто на робочу поверхню та починаю місити руками. Спочатку я трішки згрібаю докупи, а потім починаю заміс. Коли пройшло вже десь 6-7 хвилин, тісто у нас не буде ідеально гладке, тобто воно ще трішечки рветься, але це нормально. Коли заміс тривав десь 6-7 хвилин, як я вже сказав, потрібно вже зробити кульку. Замотуємо плівкою та залишаємо тісто на півгодини у холодильнику. Півгодини пройшло. У нас тісто приблизно 300 грамів, тому я ділю по 100 грамів на 3 шматочки. Цю кульку трішечки збираю докупи, роблю шар. Тепер руками трішки розминаю. Під тісто трішки підсипаю муку і починаю розкатувати. Коли тісто вже дуже погано розкатується, додаємо ще трішки борошна. Головне додавати трішки-трішки, для того, щоб не дуже сильно каталось тісто по робочій поверхні. Так, все. Наразі це максимум, котрий я можу викатати. Якщо бачите, тісто просвічується. Воно приблизно десь міліметр у товщину. Зовсім тоненьке. Головне, щоб воно ніде не порвалося. Якщо трішки заламається, як тут у мене, нічого страшного, це нормально. Тепер лаваш потрібно кидати у духовку. У мене там стоїть камінь. Ви можете випікати або на камені, якщо він у вас є, або на сталевому противні, звичайному. Противень потрібно розігрівати разом з духовкою та кидати лаваш на гарячий противень. Обережно знімаю лаваш з поверхні.
І тепер я тримаю його за краєшок та кидаю ось так от. Все, закриваю. І він буде зараз запікатися приблизно 1,5-2 хвилини. Коли почне надуватися, побачите. Ось він вже у нас надувається. Лаваш я буду гортати ось такими щипцями. Коли з'явились перші такі плями, я один раз гортаю. І коли з'являться ще одні, я лаваш забираю. Все, у нас з'явились ще коричневі плями. Тепер обережно забираємо лаваш. Та я скидаю у підготовлений ще один противень. Тепер у мене тут чиста звичайна вода холодна. Я буду бризкати прямо на гарячий лаваш. Це потрібно обов'язково робити для того, щоб він потім став м'який. З однієї сторони. Не жалійте води, але з іншого боку лаваш не повинен плавати в ній. І тепер звичайний чистий рушник я намочу водою. Він повинен бути повністю вологий. Тепер цим вологим рушником я накриваю наш лаваш. І все. Якщо ви будете випікати декілька лавашів, то ви лаваш випікли, скинули докупи, пропшикали з обох боків новий лаваш і зверху кидаєте рушником. Потім лаваш може трішки причепитись один до одного або до противня. Але якщо ви будете обережно його знімати, все буде файно. Нічого складного, лаваш виходить дуже еластичний та не лопається при приготуванні. Друзі, ну а кому це відео було корисним, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Чао!